Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, 10 червня. Вибачайте, що не можу активніше знімати відео. В зв'язку з хворобою більше часу проводжу в лікарні. Ну, але так як сьогодні вдома. Погода у нас не радує, у нас сьогодні похмуро, падає дощик. От, займаюся витопкою воску. Ось такі блінчики виходять. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, от в середньому десь кілограм. Пізніше я ще їх переварюю, очищаю і все. І на обмін. Віск топлю. Колись топив в будинку, але так як зараз поробив ремонти, то паровою воскотопкою в будинку вже топити не буду. То минулого року купив от такий невеличкий електричний парогенератор 2 кВт. Сюди влазить порядка десь 3-3,5 літри води, шланг. І от просто ось так під'єднуюся, під'єднався собі. Він доволі швидко, там досить потужний тен, доволі швидко нагріває і все. І от просто я от сьогодні був на пасіці, то забрав язики старі на перетопку і ще маю от буквально вон там, не знаю, рамок 40 на перетопку. Це відсортовані рамки, які після викачення вощини на перетопку. Після викачення меду відправляю на перетопку. От. Швидко, порядка тої води вистачає десь на годину 15, годину 20. Якраз 2-3 закидання, ну, 15 рамок, скажімо так, можна за цей час перетопити. Ну і помаленьку, не спіша. Вихід воску доволі хороший. Я от скидаю мерву, назбираю приблизно на воскотопку знову. Тоді повторно переганяю її ще разок. Ну, з такої кількості, я там думаю, може грам 300-400 ще воску вийде, ну але, скажімо так, після того там вже не залишається нічого і вже як мерва вона не піде, просто підживлює город. От пізніше зняю відео, вже як буде текти віск. Ну, друзі, пройшло буквально 15 хвилин, у нас вже от такий віск витікає. Він буде дуже жовтенький, це все язики. Це є, по суті, те саме, що забрусний віск, можна сказати. Це є чистий, чистий, жовтесенький віск був. Струйка досить сильної. Ну і за цей період часу, от, ну я не знаю, може пів літри води википіло. От така ситуація. Воскотопкою я задоволений, я її взяв, що обмотав просто такою прорезиновою штучкою, тільки для того, щоб вона більше зберігала тепло. Стара воскотопка, користуюся вже нею роки 4. Ну, але задоволений сповна. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Рекомендую, от, для кого невелика пасіка, хоч в мене вона велика, але все одно, в кого невелика пасіка, то цілком вистачає такого невеличкого парогенератора, який минулого року коштував, якщо не помиляюсь, 1600 гривень. Він вже давним-давно себе відробив і окупив. Ось така ситуація у нас. Віск тече дуже-дуже активно. Ну от, пройшло ще 10 хвилин, і ми вже маємо от таку мисочку воску. Тут порядка десь, я думаю, кілограм є. Більше тут немає. От і все. Зараз загружаємо далі суш і продовжуємо далі перетопку. <clears throat> Всім дякую за перегляди, підписуємось, підтримуйте, дякую.